Вітаю, математика — це просто. І у мене до вас запитання. Невже для вас це була надскладна задача, тому що ніхто не розв'язав її правильно? Давайте зараз розв'яжемо. Значить, що у нас є? Ми побачили, у нас є якась фігура. Давайте ми бачимо, що тут 2 метри, і стоїть позначка, що тут рівно стільки ж. Значить, тут також 2 метри. Далі подивимося. У нас є позначено, що тут у нас 5 метрів, давайте іншим кольором, 5 метрів. І воно рівно стільки і тут, також 5 метрів. Що зараз зробимо? От просто проведемо до кінця перпендикулярно. Ми бачимо, в нас чотирикутник, у якого є 4, три кута по 90. І що три кута по 90 – це відразу прямокутник. У прямокутника протилежні сторони рівні. Якщо тут 2М, то і тут також буде 2М. Лівіше від нього, наприклад, А, Б, С. Стоїть трикутник АБЦ, у якого також тут буде 90 градусів, бо ми опустили перпендикуляр. І далі, якщо 5 відняти 2, то у нас виявиться тут 3 сантиметри. І далі бачимо трикутник, у якого катет 3, гіпотенуза 5. І тут любий шлях, або теорема Піфагора, або єгипетський трикутник 3, 4, 5, ми знаходимо, що ця частинка, яку ми проводили, да, у нас 4 сантиметри. Тепер що ми зробимо? Ми просто дізнаємося довжину ось цієї всієї частинки. Що складається ця частинка? З 2 сантиметрів і з 4 сантиметрів. 2 плюс 4 буде 6. У прямокутника протилежні сторони рівні, отже, наша сторона невідома 6 сантиметрів. Що ми і запишемо у відповідь. А якщо у вас проблеми з цим, то приходьте до мене на геометрію, 7 клас, 8, будь-який клас до 11 включно, також підготовка до НМТ, є багато вебінарів у мене записаних. Ви можете розібратися з будь-якою фігурою, з будь-якими проблемами, вирішити їх.